Ось зібралися ми в круг. Я твій друг і ти мій друг. Міцно за руки візьмемось, одне одному всміхнемось. Доброго ранку, діти! Разом з Оксанкою та Петриком вирушаємо до міста букв. Паровозик весело їде, колеса стукають, у віконця ми бачимо наші знайомі букви. Проспіваємо їхні пісеньки. А, О, У, И, І, Ж, В, Р. Деякі з літер стали парами та співають дуетом удвох. Проспіваймо разом із ними. Ра, Ар, Ва, Ав, Ру, Ур, Ри, Ир, Жо, Ож. Ми доїхали до міста букв. На пероні нас зустрічає мавпочка. Вона дуже налякана, бо зникло її мавпенятко. Воно заховалося кудись зі своїми друзями. І якщо ми прочитаємо всі склади, то допоможемо мавпі мамі відшукати її дитя. Починаємо читати склади. Во, ов, Ви, Ив, Ву, Ув, Ві, Ів. Діти, назвіть усіх, кого ми знайшли. Який звук є у всіх цих словах? Ось, послухайте. Мишка, мавпенятко, морж, мураха. Ви почули цей звук? Вірно, це звук М. А для того, щоб мавпенятко більше не зникало, заховаємо цей звук у букву. Хто знає, як виглядає ця буква? Ось вона яка. На що схожа буква М? Дві сестрички невеличкі одягли нові спіднички, узялись міцніш за руки і гулять мерщій на луки. Біжимо, не доженеш, не сестричок, букву М. А ви знаєте, що буква М теж вміє зберігати м'який звук? Ось, подивіться, будь ласка, на цю картинку. Що на неї зображено? Так, міст. А з якого звука починається слово міст? Так, зі звука М. А який він? Вірно, м'який. Міст. Допоможіть ведмедю зібрати малину з буквою М. Допоможемо. А зараз зробимо творчість. Складемо з кольорових олівців букву М. А за допомогою пластиліну її зліпимо. Буква М говорить нам: до нової зустрічі, малята!